Так, ну що, дівчат, починаємо новий влог зі сніданку. Сьогодні у мене такі тости на підсушеному темному хлібі з тунцем і огірочок додала, і трошки майонезу для того, щоб воно не було таким сухим, буквально капельку. Ну і, звісно ж, моя кава в моїй новій кружечці. Але тепер вона мені не підходить до тарілочки по кольору. По вайбу підходить, а по кольору не підходить. Треба тепер ще тарілочку собі підібрати. От, ну, якось ось так. Ну що, у мене сьогодні задача розібрати ялинку 31 січня. Нарешті прощаємося з цією різдвяною красунею. 2 місяці вона мене потішила. Ну, вже точно нарешті варто її розібрати. Тому приступаю розбирати ялинку. Так, ну що, я вже поприбирала. Як же хочеться ось так, да, виглядати вдома в футболочці з голим пупом. Але я зараз вдягаю кофту, <laughs> тому що вже далеко не спекотно. От. У мене тут тепер вже чистенько, ялинки немає. Я знаю, що якби вже і пора було би, но все ж тепер можна чекати весну. Зазвичай, коли розбирається ялинка, з'являється такий натяк на весну, але дивлячись на прогноз погоди, де мінус 25, мінус 23, ще синоптики не оприділились, що там намалювати на наступний тиждень, натяк на весну трошки згасає. Хоча, подивіться, яке там гарне сонце, яке там яскраве небо сьогодні. І, в принципі, якщо не відчувати той мороз, то можна подумати, що справді там тепленько. А я собі ще тим часом зробила свою другу каву. Хто ще так тішиться новим чашкам для кави, як я? Подивіться, яка вона гарна, мила. Мені прям подобається. Єдине, що вона зовсім незручна. Типу, я звикла, що в мене тут ще купа місця лишається від верху чашки до кави, і її безпечно можна там ставити собі на коліна і зручно пити. Тут такого привілегію немає. Тому треба дивитися, щоб я от зараз її не розлила, поки вам показую. А словом, у мене зараз кава. Всі торшерчики мої включені. Зараз ноут включу, щось трошки попрацюю. Ну, прям кайфую. Я сиділа, сиділа вдома, і я тут зараз вирішила прогулятись, подихати морозним повітрячком, сходити купити хліба. Спочатку я про це пошкодувала, тому що тут реально трошки слизько, але є частинки дороги, <laughs> де нормально можна йти. Я закуталась, як ви бачите, бо на вулиці не весна, на жаль. Тут морозно. Я зараз свічу собі <laughs> ліхтариком в очі, щоб зняти цей кадр, тому зараз я як навернусь, то буду радіти.
Отакі от справи. Насправді на вулиці дуже добре. Якщо зараз виключу ліхтарик, у нас чомусь не світяться ліхтарі вже довгий час. Якщо я зараз виключу ліхтарик, то дуже видно і світло на вулиці від місяця. Я собі включила музичку в навушниках і насолоджуюсь своєю маленькою прогулянкою.
Я зробила собі чай і почала дивитись новий серіал, називається «Під мостом». Поки що перші хвилини, ще нічого не зрозуміло, але знайшла його по відгуках, по рілсах в Інстаграм, і там про нього були хороші відгуки, тому вирішила подивитись. Не знаю, сподобається чи не сподобається. Поки що мені подобається сама картинка, по сюжету ще буду бачити.
Так, ну що, всім доброї неділі. Вже насправді півдня пройшло, я зробила тренування. І зараз <laughs> готую собі обід. Це в мене буде 2 яйця смажених. І щоб сюди додати, я не знаю, чогось би, напевно, якогось салату хотілося б додати. Але в мене є тільки половинка пекінської капусти. Коротше, я зараз просто візьму собі кілька листочків, <clears throat> щоб трошечки освіжити. Коротше, що я зрозуміла зі свого користування додатку по лічильнику калорій? Я не доїдаю. <laughs> Насправді. Типу, якщо без всяких оцих своїх дурних перекусів і хапань, нормальними стравами я взагалі не добираю калорій. Норма десь приблизно, так як я розумію для себе, це 1700-1800 кілокалорій. Я їм приблизно, ну, 1600 це було найбільше. Насправді, можна, звісно, доїсти це всякими чіпсиками і так далі, чого я робити геть не хочу і не бажаю. От, і взагалі я чіпси, ну, типа, в мене нема такого, що мені треба купити в супермаркеті чіпси, це не моя історія, я лучше якусь вкусняшку, щось солоденьке з'їм. Оце в мене є. От, тому білків, звичайно ж, я не добираю, тому трошечки ось так от регулюю харчування в вигляді яєць, яких я, в принципі, не люблю. Додамо трошки вуглеводів у вигляді білого хлібчика. Було би добре ідеально взяти чорного, але сьогодні в мене його немає. І мій обід от так от готовий. Це дуже такий експромтом обід. Допиваю водичку і зараз буду обідати, потім роблю собі каву Все стандартно. В принципі, сьогодні в мене так нічого не відбувається. Тренування зробила, <laughs> книжку почитала. І, в принципі, поки що все.
Ну що, давайте подивимося, що я наїла. Це моя п'ятниця, це 1236 кілокалорій. Я тут їла прям правильно. Це мій сніданок 289, це вівсянка. Ну, фотки тут прям не інстаграмні, я не старалася. Це вівсянка з бананом. Далі я обідала нормально макаронами з куркою тушкованою. Це у нас 473 кілокалорії. Це я щось там додавала, пробувала. Далі у мене була вечеря. Куряче крило з салатом і з хлібом. Знову ж таки, це на минуточку 285 кілокалорій лише. Тут у мене були вафлі з чаєм, і тут у мене було молочного шоколаду, буквально там шматочок. І ось стільки я наїла без, та блін, пташка, без різних там хапань, печенюк, вафельок і так далі. Ну, вафельки були навіть, якщо ви бачите. Далі у нас вчорашній день, 1434, що я тут наїла. А тут у мене був сніданок, тости з тунцем, те, що я вам показувала. Тут у мене були <laughs> дві печива Марія. А тут у мене, знову ж таки, були бутерброди на обід. І тут у мене був смажений карп. Коротше, виглядає не прям інстаграмно. Ну, вибачте, я тут не для інстаграму то все робила. І наїла я... ще вафля з чаєм навіть була. Що ж мені ту качку постійно хочеться натиснути. І я наїла 1434 кілокалорії. Отакий мій раціон на минуточку. Найбільше я наїла в перший день, але знаєте що? Знаєте, що тут вплинуло на ось цю цифру? 200 грам, ой, не 200 грам, а 208 кілокалорій <laughs> сушеного банану. Це півпачечки ось цієї, що продається в АТБ. Коротше, отак от, то я не знаю, чи мені <laughs> варто збільшувати кількість калорій, які я споживаю, чи мені варто якось лишатися на цій кількості. Ну, так що так от. Ну як, збільшувати ось тут, мені здається, прям ідеально, щоб не набирати і нормально себе почувати. Та й, в принципі, я вам скажу, що якщо я навіть при цих нормах я себе абсолютно нормально почуваю, я не почуваю себе якоюсь там стомленою і подавленою, я абсолютно наїжена.
А я тим часом після обіду зробила собі каву. Зараз буду насолоджуватись кавою, вантажити вложик і трошечки працювати.
Так, а ми вирішили з'їздити все ж таки в супермаркет, бо <laughs> реально щось вдома все позакінчилось. Я вдягнула шубу <laughs> свою, але тільки з тим розрахунком, що я в машинку з машинки і сильно не змерзну. Все, розігрівається машинка, їдемо за покупками. І так, ми вже вернулись, <laughs> зробили невеличку закупочку. Де вони беруть ті ціни на продукти? Скажіть мені, будь ласка, це просто жахи. Коротше, зараз вам покажу, що купила, бо я вже давно не їздила в супермаркет, так, щоб от з машиною, так, щоб багато всього купити, і тут без м'яса. Коротше, зараз розпакую і вам покажу. Купила дві пляшки мінеральної води, туалетний папір, Вадим дезодорант, я собі гель для душу ось такий взяла. А то, виявляється, я закінчила, якби сьогодні не купила, мене не було б чим митися, йолки-палки, добре, що я згадала про це. Вівсянка, чай карпатський, м'ята меліса, сир кисломолочний, кістки взяла, я, скажімо так, з усіх зол вибрала <laughs> найдешевше. Рис, ось такі от штучки взяла, були по знижці, не знаю, але були тільки по знижці. Ось ці штуки, мені здається, що має бути смачно. Огірочок, ківі, яблучка, якась така ковбаса, мандаринки, тунець, сир брі, сир, ось такий крем-сир, намазочка, листя салату, далі тут у нас спеції, перець, сухий часник і кунжут. Тут забаганки мого чоловіка, мівінка ріва, кава три в одному, згущене молоко, тут пергамент, тут серветки і арахісова паста. Все, здається, нічого не пропустила. Така у нас закупка на 1700. Здається, десь так, плюс скількись там гривень ще плюсом зверху.
На годиннику десь біля першої ночі, мені вранці вставати, але я дивлюсь фільм «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці», і вирішила з вами поділитись, бо реально приємне, легке, веселе кіно. Чим закінчиться, як будуть розвиватись події, ще не знаю, але поки що де я там, на якому майже на половині, і прям прикольно. У мене тут спить Ліма, і я продовжую дивитись кіно.
Зараз 10 година ранку, моя душа бажає другу каву. Що я можу сказати, ця кружка така, що, знаєте, з нею не посидиш як-небудь, її треба тримати рівненько і гарненько. Сьогодні мороз шалений, я не завела машину, <laughs> тому лишилась вдома. Трошки працюю з дому. Я дуже сподіваюся, що моїй машині стане тепліше і вона заведеться. Таке от. Так що У мене друга кава, і я тут зараз буду працювати. Ну, ідеально, як добре тримати цю теплу чашку, коли вдома холодно. Так, тут у мене блокнот, правда, не робочий, але поки що його <laughs> використовую для робочих записів. Включаю ноут і працюю.
Так, ну що, відбулася спроба номер 2 <laughs> завести машинку. На вулиці зараз 13 десь градусів, 13-14. Мені вдалося її завести. Сподіваюсь, що вранці завтра мені теж вдасться її завести, тому що завтра ніби потепління. Ну, а вже раз я її завела, щоб не даремно заводити, заїхала, забрала посилочку з мейкапу на новій пошті і їду додому.
Так, давайте я вам покажу, що замовила на мейкап. Тут дві позиції. По-перше, це маска для волосся Selective Professional з лінійки Hemp. Моя улюблена лінійка. Я дуже люблю цю маску, але вона зараз ось це стара версія. Є нова версія, там трошки відрізняється упаковка, тому я не знаю. Можливо, <laughs> чи тут все добре по термінах. Коротше, я ще не дивилася, але що робити? Буду мазатися. Я дуже люблю цю серію. Що стосується термозахисту, у мене і термозахист такий був, якщо ви дивились мої блоги, то знаєте. Термозахист класний, але ніби трошки обтяжує волосся. І той, що в мене зараз з іншої лінійки, мені більше подобається. А от що стосується маски і бальзаму, то прям кайфово працює на волоссі, працює на зволоженні, і я реально оцінила результат. Це не просто якісь там слова, це дійсно відчутно мені. Я прям відчула на своєму волосі, тому обожнюю цю серію. Тут прям дуже крутий аромат. І що? І замовила олівець для брів, взяла Eveline. Закінчується прям дуже швидко. Мій улюблений олівець від Catrice, від якого я останнім часом трошки відійшла, думала замовити його, але доставка була лише з ЄС, і <laughs> в мене не було часу, щоб чекати на неї, бо у мене якби вже немає чим оформлювати брови, тому взяла знову Eveline. Я вже готова поринати в куховарський процес. Зараз буду робити собі запіканку. Це буде мій сніданок. Тепер будете знати, чим я завтра буду снідати. Сир, цукор, борошно, одне яйце, молоко і корицю я додаю. Здається, всі інгредієнти. Кадр наступний. Уже ранок, і я снідаю. Ось так буде виглядати мій сніданок. Запіканка, ківі і сметана. І моя кава.
Так, ну що, я виїхала, я завелася, це мене безмежно радує, бо ранок мій почався з фразами «Господі, допоможи». Коротше, по поводу просчоту, прорахунку калорій і мого додатку. Я не буду ним користуватись постійно, типу я не фанатично ставлюсь до того, щоб прораховувати калорії. Як я казала, метою було взагалі подивитися, типу, скільки я споживаю, скільки я білку споживаю, і я зрозуміла, що білку ніби недостатньо, хоча я це догадувалася.
Але додаток не 100% вірний. Типу він, я постараюсь вставити десь картиночку, як він виглядає, той додаток. Типу, там же ж задумка яка, що ви фоткаєте страву, він прораховує вагу, інгредієнти і калорії. І він з вагою реально інколи помиляється, тому, типу, це означає, що може бути зовсім не достовірні дані. Тому якщо вже прям чітко і точно хотіти знати свій калораж, треба реально все зважувати на тарілочках і тоді розуміти. Бо одного разу він мені порахував тости з арахісовою пастою, вибачте, на 508 кілокалорій, а іншого щось там на 250. Ну, є якби різниця. От, тому тут теж ще таке собі питання. От, розповіла про своє враження від додатка. Сьогодні я помила волосся з новою маскою. І що я вам хочу сказати, або так просто з тої ноги встала, або реально вона таки працює, і я не придумала, і там собі не надумала її дію. От, тому волосся мені подобається, як сьогодні виглядає, як сьогодні вклалося. І прям мені класно. Тому маска дійсно працює. Вона, правда, відносно не дешева. Там зараз ніби акція на мейкапі. Зазвичай вона може бути дорожча, але працює. Бо я, наприклад, порівняла Велу, мій бальзам, кондиціонер, там різниця щось у 300 гривень, і я вирішила все ж таки цей взяти, тим більше, що волосся все ж таки звикає до засобів і треба змінювати, а Вела в мене вже була два рази підряд, тому взяла цю масочку. Словом, такі справи. Мене тішить, що сьогодні вже не 22 градуси морозу, а лише 10, що я завелася і що, в принципі, сьогодні вже яке 4 лютого, ми наближаємося до весни.
Ми вже повечеряли, я собі зробила чай і зараз хочу взяти шматочок шоколадки. Але чого я включилася? Наскільки я, бляха, жертва красивих упаковок. А я ж її купила цю шоколадку через те, що мені <laughs> сподобалась упаковка. Я просто обожнюю якісь красиві упаковки, особливо коли вони тактильно дуже приємні, відрізняються так, на дотик. Так що упаковка має силу і недаремно кажуть, що зустрічають по одежці, да? Як <laughs> тією триклятою мовою казалося. Але суть така. Так що в мене зараз буде шматочок чорного шоколаду з лимонною начинкою, але купила через упаковку.